Сьогодні ми збираємо ось такі пакунки. Пакунки у нас з насінням, яке надало нам мультимаркет «Аврора». Ми дуже їм вдячні, тому що ми зараз можемо охопити більшу частину населення, яке залишило нам заявку на насіння. Ми дуже вдячні Національному зв'язку Укрпошти, які надали нам можливість працювати на пільгових умовах. І наразі ми можемо опрацювати ті заявки і надіслати їх по всій території України. Для проєкту «ПОСАДИ» був розроблений сайт, де може кожен зайти, ознайомитися з його загальним видом. В нас є дві функції. Кожен може отримати насіння, залишити заявку на отримання насіння, а також благодійники можуть зробити невеликий благодійний внесок, невеликі кошти, щоб допомогти нам закупити більшу кількість насіння. А в нас ми тут пишемо кожного разу, скільки було подано заявок на сьогоднішній день. Ми пишемо, скільки коштів ми плануємо зібрати і скільки зібрали на сьогодні. Також можна на нашому сайті подивитися історії людей, які отримали вже насіння і який в них результат, в якій вони були життєвій ситуації, вони розповідають про себе або свою родину. А також можна ознайомитися, у нас є дуже багато світлин саме людей, які отримали насіння ще минулого року, тому що проект «ПОСАДИ» почав своє існування з 2022 року. І можна побачити саме вирощений врожай від людей, які нам вони надсилали. А також можна ознайомитися з нашими партнерами, які підтримали наш проект і продовжують підтримувати, за що ми їм дуже вдячні. І можна підписатися на наші сторінки в соцмережах. Ми будемо дуже вдячні за те, що ви поширюєте інформацію про наш проект «ПОСАДИ».
Побачила посилання у групці таких самих переселенців, як і я, і вирішила заповнити анкету, тому що ми тут проживаємо у родичів, але в нас є огород. Акція дуже класна, це велика підтримка для всіх, я думаю. Ну, я тут черзі дізналася, що тут також багато місцевих, тому я вважаю, що це дуже крута ініціатива і підтримка для всіх тих, хто на ти за городом, ну і взагалі, хто хоче виростити своє.
Мене звати Світлана, я мама, одинока мати, яка доглядає дитину з особливостями розвитку. Я в прошлому році отримувала, за що я дуже вдячна Еколтаві. Я їм відсилала те, що я посадила. Все дуже добре. В цьому році так само вони акцію провели для малозабезпечених верств населення. Я прийняла участь, за що я дуже вдячна їм. Це суттєва допомога в наш нелегкий час, особливо зараз, коли війна, багато людей за межі бідності опиняються.